Чи плануєте цього року десь їхати на відпочинок, відпочивати?
Планую в Туреччину.
А от як ставитись до людей, які е, от в- виїжджають відпочивати, зокрема виїжджають за кордон та публікують це в соціальних мережах?
Погано. Я не публікую відпочинок, бо це не на часі.
Е, а от стосовно тих, хто е, виїжджає, там відпочиває, тому що така паралель в Україні: одні там відпочивають, а інші е, там люди щодня гинуть. Що думаєте стосовно цього?
Ну, це несправедливо, але, можливо, люди тяжко працюють і їм потрібен відпочинок теж змінити обстановку.
Е, А як от на фоні там щодня обстрілів і того загалом, що відбувається в Україні, е, ваш моральний стан, чи потребуєте ви зараз якогось відпочинку?
Ні. Змирились.
Ми не їздимо за кордон. У мене чоловік, ну, зрозуміло, що всі чоловіки призовного віку не виїжджають, хтось десь служить, хтось... Тому я до цього, в принципі, ставлюсь. Війна для всіх. Ми переживаємо це в країні.
А як от реагуєте, коли люди активно це публікують?
Я намагаюся, якщо чесно, не реагувати. Я не якийсь активний там противник цього всього. Ну, але ж, в принципі, вважаю, що ми повинні бути тут в країні і захищати її, як ми можемо.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А як ви ставитеся до відпочинку у часі війни? Пишіть у коментарях. Та дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Велике Львів» і читайте в одноіменному телеграм-каналі.